Всім привіт! Сьогодні відео у нас буде про Аїшу. Вона буде в кадрі. Я, ви спочатку подивіться, тобто тут буде три хвилинки основного такого дійства, а потім я це все прокоментую. Скажу, що займався я уже десь місяця два назад з ними, отак от по колу. Ну і зараз вони в мене їдять овес, сіно і чують весну. Подивіться три хвилинки, а далі я прокоментую. Приблизно так можуть вести себе і ваші коні, з якими ви, ну, ніколи не займалися, а от почнете займатися так, як я пропоную це. Оці перші три хвилинки я просто нічого о, не роблю, я нейтрально її стримую просто. А вона оце все витворяє сама, тобто вона протестує, вона не хоче займатися. Я просто нейтральний стовп, який її тримає, намагається тримати. Але це все буде продовжуватись. І далі вона захоче зупинитись уже, але я їй не буду дозволяти зупинитись. І цим покажу, що діяти ми будемо на моїх умовах, а не на її. І саме цікаве буде в кінці, ви побачите, до чого ми з нею, з нею договоримося.
Відео зняте в оригіналі по часу, тобто я його не скорочувати не буду. І ви побачите, що ну, якби процес от такого при, при, як примирення з конем чи підкорювання коня любого, от він займає приблизно, я так подивився, п'ятнадцять хвилин. Зараз я, бачите, поступово зменшую діаметр кола, по якому вона вже не бігає, а ходить мотузкою, і прогибаю її в боку, тобто шию, голову тако на себе, але вона продовжує ходити. Якщо зупиняється, я своєю е, батіжком от її підганяю. І щоб вона прогнута в боку, а це значить прогнута в боку, значить розслаблена. Е, тобто заставляю її розслабитись. Да? Тобто заспокоюю, розслаблюю. Тобто кінь, коли прогибається в боку, він розслабляється. Ходить по колу, по невеликому, ходить, бігає. Задні ноги перехрещуються при цьому, тобто внутрішня нога заступає по, по треку, е, за трек зовнішньої ноги. І таким чином е, кінь розслабляється. Далі він почне фиркати, опускати нижче голову. І оце цього ми домагаємось. У двох напрямках, в одному, потім в іншому.
Маленький. Назад. Назад. Назад.
Коли ви почнете це робити зі своїми кіньми, ви також побачите, що коли зменшується діаметр кола, кінь почне його, ну так, так би мовити, різати вугли. Тобто він йому якби так проще, і щоб менше ходить, він буде різати якби вугли і завалюватися плечем внутрішнім, переднім, ну, плечем е, всередину кола. Цього треба, не треба теж давати, тобто оцією батіжком чи палочкою, тобто коня треба виганяти з центра кола на встановлений трек, і він повинен е, ходити умовно приблизно по, по тій самій лінії. Тобто не завалюватись і не різати вугли кола. Бо, так, так би мовити, в центрі кола то ваш простір, а він должен йти по заданому треку. Ну, ви це відчуєте, коли ви будете займатися, ви це відчуєте. І як я і обіцяв, на виході, в кінці ви побачите по відео, буде зовсім інша кобила, з якою я навіть з ним зніму вірьовочку і недоуздка, а вона буде продовжувати ходити за мною. Ось настільки корисні ці е, такі вправи. Тобто, ні, ну, я розумію, що запрягати, їздити там в бричці, в возі, це все цікаво, е, під сідлом. Але от робота на землі, повірте, е, не менш цікава, коли ти бачиш результат. Ось я зараз не даю їй завалюватись такого в центр кола, трошки її е, виганяю на її трек.
Чим мені ще подобається Аїша, от подивіться, вона якби із ваговозних коней, да, Володимирський ваговоз, чистопородний в неї батько. Вона із важких, можна сказати. Батько тону, тону важив, там більше тони. Е, але вона от така кобила, що ну, її е, підганять не треба, да? Тобто її треба стримувати. Ви бачили, як вона так само в бричці ходить. Тобто їй батіжка не треба. Вона настільки швидка а, в роботі і швидка в ходу. Вона має енергію, енергійна. Тобто я не бачив її, щоб вона була якась така, ну, знаєте, є коні такі вальки повільні. Вона дуже швидка. Енергія в неї, ну, не, не так, як у холоднокровних ваговозів, да? І цим вона мене підкупає. Тобто вона дуже працездатна. Зараз я здійснюю тиск е, своїм, бо бачу, що вона цього побаюється чомусь, ну не хоче. Здійснював тиск своїм е, стіком, своїм батіжком на, е, на бік, на один, на другий, і заставляв її е, паралельно рухатись, тобто від тиску е, збоку. Умовно кажучи, це якби я сидів на, на ній і, допустим, лівою п'яткою давив їй в лівий бок, вона повинна рухатись вправо. І так само навпаки.
Ось, бачите, я ліво, зліва давлю на неї, і щоб вона рухалась вправо.
Умница.
Як тільки вона рухається паралельно вправо, я тиск зменшую. І так само вліво.
Молодец.
Зараз я зніму з неї недоуздок. По ідеї, вона повинна була від мене втікти, да? від, від важкої роботи.
Хорош.
Але вона не втіче. І отут теж принцип. Тобто ми спокійно починаємо і спокійно любе заняття на позитиві закінчуємо.
Аиша, Аиша. Ах, молодец. Ах, молодец.
Тут я часом чухаю її вимічко, вона дуже любить, коли їй чухають вим'я.